Вітаємо усіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Друзі, сьогодні ми вам покажемо, які новинки продаються на львівському автомайданчику Карбазар, який знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена і працює щодня. Нагадую, всі автомобілі по цінах від власників, без націнки автомайданчику. Отож, сьогодні буде багато різних цікавих авто. Ви підписуйтесь, і ми розпочинаємо. Volvo V сімдесят одинадцятого року за ціною сім тисяч вісімсот доларів, один і шість дизель, автомат, сто дев'яносто сім пробігу, в рідній фарбі. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Автомобіль має шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та мультикермо. Ну і, звісно ж, багажник V сімдесят просто шикарний. Volkswagen Jetta чотирнадцятого року, дволітровий бензин, автомат за ціною сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів зі шкіряним салоном, свіжо пригнаний зі Штатів. Друзі, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, ще досі не підписані на наш YouTube канал. Натисніть прямо відео зараз на паузу та перейдіть на наш YouTube канал і підпишіться на нього. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка. І також нагадую, що я вам показую лише новинки. Подивіться, скільки автомобілів в наявності, всі по цінам від власників без нашої націнки. Отож, приходьте та купуйте авто по цінам від власників на Карбазар. Renault Megane третього ку-, покоління п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель з автоматом за ціною десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, двісті сорок сім пробігу, авто в комплектації Limited. Машина має безключовий доступ, повний електропакет, на порозі є у нас накладка Limited, мультикермо шкіряне, датчик світла, дощу, двозонний клімат-контроль та екран з навігацією. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Дане авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Tesla Model три дев'ятнадцятого року, сімдесят дев'ять пробігу, за ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, чотири на чотири, це у нас Performance. Автомобіль з панорамним дахом, гарним білим шкіряним салоном і свіжо пригнане зі Штатів.
Honda Accord сімнадцятого року, чотирнадцять тисяч шістсот, два і чотири бензин на автоматі, повністю обслугована, сто десять пробігу. І, друзі, нагадую, що всі автомобілі, які в нас продаються на автомайданчику, доступні у кредит та лізинг по найвигіднішим умовам. Кого це зацікавило, обов'язково пишіть в коментарях. Шкода Octavia А сім п'ятнадцятого року, одинадцять тисяч вісімсот, дволітровий дизель на автоматі, двісті шістдесят пробігу. Авто повністю обслуговане, замінено демпфер, щеплення, Г Р М. Стан реально без перебільшення, сів та поїхав. Комбінований салон, шкіра зі тканиною, мультикермо, датчик світла, дощу, двозонний клімат, підігріви сидінь. Дуже-дуже гарна комплектація по Шкоді. І також в даному автомобілі два комплекти ковриків. Volkswagen Golf одинадцятого року за ціною сім тисяч шістсот доларів, один і шість дизель механіка, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, представлений в кузові універсал. Volkswagen Golf сім шістнадцятого року, двісті тринадцять пробігу, один і шість дизель на автоматі за ціною одинадцять тисяч п'ятсот доларів і представлений в кузові універсал. Автомобіль в досить непоганій комплектації і вже на номерах готовий повністю до перереєстрації. B шість Passat восьмого року, дволітровий дизель з автоматичною коробкою передач, двісті тридцять два пробігу за ціною сім тисяч триста доларів дві тисячі восьмого року. Автомобіль в гарній комплектації з датчиком світла, датчиком дощу, повним електропакетом, мультикермом, комбінованим салоном шкіри з алькантарою, підігрівом сидінням, автохолдом та двозонним клімат-контролем. В дуже гарному та збереженому стані Passat. Volkswagen Golf п'ять четвертого року, один і шість бензин з автоматичною коробкою передач з ціною п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів та двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, автоматичну коробку передач, датчик світла та дощу та чотири склопідіймачі. Даний автомобіль свіжо пригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований. Renault Laguna восьмого року, один і п'ять дизель на механіці, триста двадцять чотири пробігу за ціною п'ять тисяч вісімсот доларів.
Honda Fit, десять тисяч п'ятсот доларів ціна автомобіля, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач, сімнадцятого року, сто десять тисяч пробігу. Audi а п'ять за ціною десять тисяч п'ятсот доларів, одинадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Автомобіль має пам'ять сидінь, панорамний дах, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та камеру заднього огляду. І це в нас Audi а п'ять купе. Також у нас в наявності є два SsangYong. Це в нас перший SsangYong Kyron тринадцятого року за ціною десять тисяч двісті доларів, дволітровий дизель, автомат в рідній фарбі та двісті двадцять три пробігу. І поруч ще один на SsangYong дві тисячі восьмого року, дволітровий дизель, коробка автомат та повний привід за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, автоматичну коробку передач та шкіряний салон. І заглянемо в салон сірого SsangYong. Він вже йде у нас тканинний, має чотири склопідіймачі, коробку автомат, також клімат-контроль і всі вони повнопривідні. І також присутній підігрів ще й задніх сидінь. Dodge Journey дві тисячі вісімнадцятого року за ціною сімнадцять дев'ятсот, три і шість бензин, автомат, сім місць, в наявності на CarBazar. Авто має безключовий доступ, комбінований салон шкіри зі тканиною, мультикермо, датчик світла, дощу, двозонний клімат-контроль. Нагадую, що у нас семимісна версія, також присутні дефлектори обдуву для заднього ряду пасажирів, люк. Це у нас передньопривідна версія, присутні задні парктроніки. Mazda шість, дванадцять тисяч доларів, два і п'ять бензин, автомат дванадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу в комплектації Bose. Свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована і вже на українській реєстрації. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, акустику Bose, автоматичну коробку передач. Друзі, я усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.